Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, наш ефір триває. А, триває наш ефір, і в цьому сегменті а, ми збираємо на бронемобіль, на а, бронемедевак це називається. Шановні, реквізити в цьому відео. Ну от особливість цих зборів, а це те, що кожен може обрати там свій пріоритет, та, зважаючи на те, що він вважає за а, необхідне а, про, про, профінансувати зараз, чи взяти участь в цьому фінансуванні. А бронемедевак, як його називають, це ще й тому, що сьогодні зі мною в студії Геннадій Друзенко, співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Геннадію, вітаю в ефірі.
Вітаю, Дмитро, вітаю. Радий чути <laughs> і бачити, і бачити живим, здоровим.
Дякую, і, бач, і навіть бачити, і навіть бачити. Дякую. І кілька слів про цей бронемедевак, чому він настільки актуальний зараз для П Д М Ш, а насправді ж не для П Д М Ш, а для евакуації українських поранених.
Для всіх сил оборони. Тобто ми ж, я не раз сказав, що П Д М Ш мимоволі відіграє ще функцію такої лабораторії фронтової медицини. От ми шукали бронемашину. Виявилося, що все, що є, тобто або воно більш цивільне, як були на базі Тойот двохсотих броні евакуації медички, які використовувала, зокрема, О Б С Є, чи не використовувала, але мала. Ми побачили, що є на фронті, і побачили, що того, що відповідає вимогам сучасної війни, просто наразі немає. І отак каже історія, як з Шерпом. Ми прийшли, ми знайшли виробника, бо ми не працюємо вже з посередниками. Це ен ве о «Практика» в Києві. І ми стали проєктувати. Три місяці у нас пішло на обговорення, зустрічі, проєктування, тобто наш фронтовий досвід з їхніми інженерно-технічними можливостями. Наразі ми затвердили проєкт буквально на днях, і до нового року він має вийти. А, і дуже сподіваюся, що трапиться така ж історія, як з Шерпом, як тільки він був готовий. З'явилося багато людей, які хочуть точно такі, причому не тільки в Україні. Бо, ну, насправді, я думаю, один з дуже небагатьох плюсів цієї війни – це те, що ми маємо унікальний досвід. От не...
Тобто плюси, плюси війна теж має.
Ну, безумовно, тобто вона дорогою ціною, дуже дорогою ціною, але вона дійсно дає унікальний досвід, недаремно зірки медицини, які розквіли в Україні, починаючи від Пірогов, Амосов, Шалімов, першої величини, причому світової, всі вони з фронту, всі вони родом з фронту. Бо на фронті є, знову ж таки, на жаль, але це плюс медицині, неймовірний потік поранених, незвичайні поранені і великий простір для маневру, бо часто ти б'єшся за життя вояка Далеко за межами, скажімо, усталених протоколів, бо ти розумієш, що по протоколам не врятувати. Ну, бувають такі ж е, випадки. І оцей величезний потік поранених і інновативність підходів для тих, хто хоче. Тобто навіть ми зараз використовуємо обладнання, якого раніше не було в Україні, медичне чи реанімаційне. Дійсно дає для тих, хто хоче, знову ж таки, повторюсь, неймовірний професійний ріст. І я розкажу тобі одну історію. У нас є Діана, Емі, позивний, наша лікарка невідкладних станів, яка двадцять сім років тому їхала в Німеччину. Вона зараз там викладає, вона дуже добре зробила кар'єру, вона умніця. І вона десь раз на три-два місяці виривається на півмісяця до нас. Спочатку їй було просто цікаво нарешті застосувати всі свої навички, знання. А потім це дізналися, вона стала читати лекції про сучасну війну, яку, звичайно, в Німеччині ніхто не знає і не уявляє, бо німці навіть, ну, довго взагалі не воювали після травми Другої світової, тобто вони навіть не брали участь в цих локальних воєнах. А зараз її законтрактував Бундесвер, і на підставі її досвіду в П Д М Ш вони зготують зміни до своєї концепції фронтової медицини. Бо все, що напи... ну не все, але багато що написано в підручниках, добре працювало десь в Іраку чи в Афганістані, але не працює в умовах сучасної війни, де борються десь рівні за потугою сторони.
Тобто досвід П Д М Ш вже зміцнює регламенти країн НАТО.
На жаль, поки країн НАТО, а тут він, ми намагаємось вижити і зберегти П Д М Ш як окрему ефективну одиницю, яка, ну, яка щомісяця, зокрема, рятує в середньому тисячу життів. Були місяці вісімсот, за минулий місяць тисяча двісті плюс, от буквально вчора дивився статистику, сімдесят поранених і хворих. Тобто намагаємось довести владі, що нас вигідніше забронювати, бо ми все рівно на фронті, щоб це працювало як злагоджена, добре оснащена, єдина команда, яка вже знайшла своє місце на фронті. Ну і нагадаю, що П Д М Ш старший більшості бригад, які зараз, якими ми пишаємось. Тобто,
Тобто синергія команди, вона є міцнішою, ніж якщо повисмикувати звідти по, по одному.
ну, уяви, зла... злагоджена футбольна команда вищої ліги, ми розбираємо гравців добре, відтренованих в добрій формі, і розбираємо по волейбольним, по баскетбольним, по плавательним, по бігуни. Да, вони непогано, напевно, зіграють, але ефект буде в рази, якщо не на порядок менший. Тобто зараз намагаємось знайти у владі того, хто, ну, просто скаже, come on, слухайте, хлопці, дівчата ні копійки з держави не беруть, а, там, десятки тисяч пацієнтів тільки за час Великої війни. Якби нічого не просять, свої бази, свій транспорт, свої медичне обладнання, свої розхідники, свої ліки. Чому ж не дати їм працювати і далі? Ну, поки що цікаво більше Бундесвер.
Геннадію, ну, от ми оголосили зараз збір на підтримку бронемедевака, так?
І водночас я просто відкриваю інтернет і читаю наступне повідомлення. Детективи Бюро економічної безпеки зупинили бухгалтерку одного з постачальників Міністерства оборони, коли вона везла чотири мільйони сімсот тисяч євро в багажнику машини, а компанія займається постачанням продуктів для Міністерства оборони України. От я коли читаю такі повідомлення, я, я, я тобі відверто скажу,
О, це три, це, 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 я тобі одразу скажу, це тридцять один броні е, евакомобіль.
так я не розумію, що з цим робити далі. Але я хочу віддати належне нашим слухачам під час подібної ситуації, коли я оголошував збір, а паралельно ну, щось подібне відбувалося. Та і я сказав, я не знаю, можливо, на цьому збір доведеться закрити. Ні, ні, гроші от зараз ми сидимо і йдуть, йдуть пожертви. Тобто люди достатньо свідомі, щоб відокремити зерна від полови, так? Але, але що з цим робити? От ми, розумієш, після цього а, у нас в інформаційному просторі з'являються е, такі е, міркування філософів про те, що та держава України, Україна вже давно програла, так? Про те, що, е, можливо, і саму назву треба змінити, та? Тому що, ну, якби, <laughs> розумієш?
І ще люблять гімн. <laughs> Міняти.
І, і тому, тому тут треба якось зрозуміти, де, де ми всі не допрацювали як суспільство, так?
А дивись.
Якщо навіть на який одинадцятий рік війни зараз і третій рік від широкомасштабного вторгнення, ми не розуміємо, що з цим робити. При всіх наших антикорупційних структурах.
Але ми живемо в двох паралельних парадигмах. На жаль, держава не є і нація тотально мобілізованою. Тобто частина, як ми, як наші добровольці, як сотні тисяч людей в погонах і в камуфляжі, реально щодня ризикує життям, іноді віддає останнє, іноді приходить, знаєш, двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень, ти розумієш, що це від пенсіонерів, і розумієш, що для них це ота удовинна лепта.
Саме так, приходить від десяти гривень до десятків тисяч.
Да. Да.
Та? І коли я бачу, вибач, будь ласка, просто ти, ти такий, знаєш, таку струну зачепив, а коли я бачу десять гривень, я розумію, що це щось із біблійного прикладу про жінку, яка два динари кинула, так?
І... Да. А, до речі, ця бухгалтерка ж везла не задонатити.
Не задонатити.
<laughs> В Хорватію везли на вивіз ці гроші, да, там, де хазяйка цієї фірми, яка міняє фірми, але залишається та ж хазяйка, заробляє на харчуванні військових. Знаєш, у нас, я думаю, що це дуже компенсаторний механізм, оскільки ми довго жили в чужих державах, ми навчились виживати завдяки оцій горизонтальній солідарності. Якщо б не вона, боюсь, що ми б вже програли цю війну. Не хочу зменшувати роль уряду, президента, офіційних структур. Але оці капіляри, які доносять те, що потрібно, куди потрібно, і дуже швидко, з мінімумом формальностей. Тобто вчора пише мені мій товариш, добрий, до речі, колишній міністр, який зараз служить просто в армії, майор, здається, зараз, але теж. А, один з хороших міністрів. Говорить, можете сорок турнікетів підкинути е, такій бригаді, батальйону, де я починав, він зараз в іншому. Не буду називати його, бо його держава дуже любить навіть. <laughs> Хоч він і служить за ним, ДБРівці там катаються, все шукають, коли ж він десь помилиться. А, я говорю, да, зараз ну, набрав наш склад, є у нас є сорок. А говорить, яких? Не китайських, ні, у нас кети. Говорить, блін, ПДМШ. Говорить, нам не можуть фу-фу-фу-фуфло турнікети виділити. А читаю в той же час в чаті командування медичних сил, звітують, що у них десятки тисяч турнікетів, тільки чому вони на складі, а не в тім, хто воює на передку.
Так проблема в логістиці? Чи в чому?
Я не знаю, проблема в неповороткості, в бюрократії. Ти ж бачив цей геніальний не мем, а символ, коли жур... паперовий журнал реєстрацію скачування застосунків «Армія Плюс», який <laughs> має позбавити армію. Але факт той, що цю проблему ми закрили. От сьогодні вони мають, воно вже там на Сході, на Донбасі, тобто от, може вже і забрав людина, з якою ми говоримо. Тобто, звичайно, ми не можемо наповнити жили. Да? Ми еф шістнадцять народ ніколи не купить, там танки, леопарди, абрамси, е- хаймерси.
До речі, ми зараз збираємо на літак, уяви собі. На, на літак.
А, але в будь-якому разі потім це ж державні. Ну, тобто літаки не продають в приватні руки, принаймні воєнні. А, але оці капіляри, без цих капілярів просто навіть пальці б не мили, не, не працювали, не була б такою гнучкою Україна. От машини досі здебільшого задовільняються за рахунок волонтерів і донаторів, швидкі допомоги на фронті. Тому величезна дяка, і це, напевно, умова нашого виживання, вистоювання. А що робити? Знаєш, ми от говорили з багатьма, руки опускаються, хочеться плюнути, казати, ця країна проклята. Але з іншого боку, це ж питання не до країни, це питання до себе. От як ти поведешся перед таким викликом?
Слухай, але якщо ми так скажемо, це ж вирок і собі улюбленим буде. Ну от я, я не певен, що ти зможеш десь там в Іспанії чи в Німеччині а, доживати свій вік.
І... Ну, я ж якби тричі, як мінімум, довго жив за кордоном, в хороших університетах. Перший раз в Шотландії міг залишитись, вони тоді готувались до першого референдуму про незалежність, я отримав другий магістр, другий раз в Вашингтоні, як Fulbright Scholar, третій раз в Індіана University, і мав трирічний контракт, но повернувся. Тобто, да, ти просто розумієш, ну, це, це як батьки виховали. От ти йдеш і дивишся, лежить поранена людина, стікає кров'ю, а швидка приїжджає, ну, бо в неї виклик в інше місце, або вони вже зі змін. І я простий вибір сказати, мудаки держава, пі***аси, тобто, ну, я, я П сказав, да, п, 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 Чого проїхали?
Ти-ти-ти-ти-ти, ми в ефірі.
Да, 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 да.
Я, я бережу ліцензію для Радіо ен ве.
Sorry, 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 sorry. Я ж в хорошому смислі слова, якщо комусь почулось щось погане, це я точно це сказав. Проїхали.
Погані люди. П це, П це погані люди.
Пога... <laughs> І це, да. І ти просто постаєш під... Можна, звичайно, сварити цю державу, сказати, як працює погано МОЗ, який цей мізк, місце охорони здоров'я, ДОЗ, департамент. Можна просто спробувати допомогти людині, як той добрий самарянин. І от, напевно, оці дві речі зараз тримають, я розумію, дуже багато українців. Честь або гідність, да, от коли ти просто не зможеш на себе дивитись. Колись... Це дуже цікава історія, хоч і не про українців, але дуже показова. Після війни вже Пастернака змусували, sorry за цитування.
Борис Пастернак, росій, російський письменник.
Да, ну він був гнаний. Він, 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 ну, єврейського походження, радянський письменник, нобелівський лауреат, гнаний. Менше з тим, ця історія дуже показова.
Це щоб не казали, що ми не читали російську літературу.
Да, да. Тобто,
І я інколи навіть думаю, що ми її знаємо краще, краще, ніж багато росіян.
я дуже сту... От чим Ахмат, так точно. <laughs> Його Стус дуже любив, вважав його одним з своїх учителів. Так от, у нього вагітна кохана жінка. Йому приносять лист з черговим засудженням чергових письменників. Він говорить, я не підпишу. Вона говорить, ти знаєш, ти ризикуєш дитиною. І відповідь була геніальна. Говорить, якщо я його підпишу, цей лист, я стану іншою людиною, це буде не моя дитина. Вони страшну за ціну за це заплатили, особливо його кохана, вона сиділа, поки він був живий, потім другий раз. А, викидиш був в тюрмі, тобто вона так і не народила. А, але це от про гідність, про те, ну, у нас Багряного можна почитати твори екзистенційно, коли ти лишаєшся людиною в страшних, в трагічних, в неймовірних умовах, коли, здається, людиною не можна залишитись. А друге – це любов. Тобто, якщо ти любиш цю батьківщину, її не можна любити тільки хорошою, тільки ефективною. Це, як знаєш, на жаль, я проводив двох батьків від раку, да, вони, ну, то покоління, вони. Коли ми це визначили, вже було пізно. І ти просто намагаєшся допомогти в тій ситуації і як можеш. І оцей вибір, цей моральний вибір. Тобто, якщо в тобі перемагає егоїзм, да, ти думаєш, що для кого мать, для кого війна, для кого мать красна. І починаєш грати на всіх цих. Не важить. Нещодавно був в бригаді, розповіли, як колишній вже комбриг. Всім говорив, воюємо до останнього. У них дуже багато загинуло, під Авдіївкою вони стояли, це один з тероборони. А так виїхав, виявилося, що собі Порше за сто тридцять тисяч прикупив, якби там. А, ті, як коли дістались солдати, ну, його побратими, руки опустились, бо хтось останнє віддавав, а хтось це збирав. Тому це питання до кожного з нас. І тут, якою мовою ти говориш, чи яку вишиванку носиш, це не... Ми бачили цих крадіїв і корупціонерів в вишиванках. Тут питання двох людей, речей. Чи є в тобі гідність, і вона тебе залишає людиною в будь-якій ситуації, змушує залишати. І чи вмієш ти любити? Любити Україну. А якщо ти її любиш, це відмовка, да? Хтось її обкрадає, але це не привід і не виправдання її не любити.
Гроші надходять, поки ми з тобою говоримо, а це, а це, а це рівень довіри, я тобі хочу сказати.
І це люди, значить, люблять і вірять.
Знаєш, слухай,
Ну, щира дяка. Я хочу, знаєш, тим українцям, ну, здається, проста логіка, ну, третій рік війни, окей, двадцять другий, коли все сипалось, двадцять третій. І зараз уже вам дають мільярди з усього світу, ви там податки підвищуєте, те-те-те, ви там собі, ну, неважно, що собі, ми знаємо щодня. І вони дають, значить, вони люблять, значить, це синовня або дочірня любов до України, тобто вони знають, от можновладці це одне, іноді це упирі і це паразити. Але це не Україна. Україна – це те, та земля і та сутність, щедро полита кров'ю дуже багатьох чудових людей.
і знаєш, от я що думаю, що на заклики там, ну, ми не можемо бути такими, знаєш, на кшталт художників, у яких от вони вважають, картина не вийшла, все, її треба пошматувати наш... з державами так робити не можна. Я просто думаю, що є...
Це швидше, як знаєш, є у мене, знову ж таки, у доволі близьких людей є досвід, як зараз називають дитина з особливими потребами. Ну, можна це, ну, промахнулись, не вийшло, там, залишити в пологовому будинку. Але вони взяли, і я бачу, як ця любов все ж таки її робить кращою, кращою, кращою. Оцей гендікап, те, що називають англійською, як долається оцією довгою жертовною любов'ю. І це абсолютно про це. Тобто, якщо ти любиш, якщо ти віриш, тут не можна просто, знаєш, цю Україну закреслити. Не вийшла, списуємо.
Ну і більше того, знаєш, я думаю, що якщо подивитися історію світу та багатьох держав, то волосся дибки встає. То ми, ми поруч з ними просто ще достатньо успішна нація.
Це правда. Правда. І, і, коли нам говорять, що ми така у нас страшна, страшна війна, але я всім говорю, слухайте, от В'єтнам, да, одна, Північний В'єтнам, який переміг Хошиміна, В'єтконг, ну вони за цю перемогу заплатили мільйон з копійками, мільйон сто там за оцінками військовослужбовців, тобто і два мільйона цивільних.
Так, так.
Тобто під напалмом, під усім. Тобто оце любов і довга воля. Євреї, які побудували державу, в яку ніхто не вірив. Тобто американці їм не давали там жодного шансу. Ну, це така традиція.
Дозволь, дозволь, я продовжу.
Да.
Свого часу в центрі Брюсселя просто палили людей на вогнищах.
Да.
Так? А в Китаї на площі Тяньаньмень давили, чавили танками.
Зараз давили танками.
Так? А Росія палашами, коли зайшли в Батурин, вбивали і дітей, і жінок. Шановні, все це є в музеї. Оці людські черепи, я просто радив би вам поїхати і подивитись, пробиті російськими палашами. Так? В Сполучених Штатах тривала масштабна громадянська війна. Тому тим, хто нам говорить, що ми тут всі лузери, невдахи і створили щось карикатурне і монстроподібне, я би просто радив би заспокоїтись, почитати світову історію. А ось це, це важливо. А і знаєш, що я ще думаю? Що Тим, хто говорить, що треба перезаснувати державу, і може навіть її якось інакше назвати, я от що хочу сказати. На місці перезаснованої і якось інакше названої держави є варіант а, лише а, з назвою або Малоросія, або Новоросія. Ну, світ так влаштований. На планеті немає вільних земель, і ваші сусіди дорогоцінні, вони не дадуть вам створити нову державу.
А, слухай,
Розірвуть на шматки. Тому, <laughs> слухайте, а, треба думати про те, як нам, а, як нам виправити те, з чим ми погоджуватись не можемо. От, Геннадію, ми з тобою почали розмову про скільки там, п'ять, ну майже п'ять мільйонів євро в багажнику.
і, і це...
Я читаю, я просто... Далеко ж ходити не потрібно. Я відкриваю сайт Генеральної прокуратури, Офісу Генпрокурора, і читаю наступне.
О.
Заволоділи понад півтора мільярди гривень. От ми з тобою на броневак зараз збираємо, та по копійці, по копійці, по, по копійці, та?
сто п'ятдесят тисяч приблизна ціна, да, сто п'ятдесят тисяч доларів, да, це приблизна ціна бронемедевака, да.
Півтора, півтора мільярди гривень виділеними на потреби оборони. У ході масштабної спецоперації викрито двадцять вісім службовців по всій Україні. Я просто зацитую, я не можу стриматись. За даними слідства, до розкрадання коштів причетні службовці Міністерства оборони. Це те міністерство, яке має тримати фронт а, військових частин Т Ц К. Ти згадував сьогодні, як працює Т Ц К та а, С П. Я не знаю, що таке С П. Обласних військових соціальної підтримки.
Соціальної підтримки, як не дивно, і це звучить зараз злою іронією.
Обласних військових адміністрацій та міських рад, а також директори підприємств у багатьох регіонах країни. Підозри вручено двадцяти восьми особам.
<laughs> Але знаєш, сьогодні...
А я, як? Ти, у, у мене якийсь сюрреалізм.
А дивись, це правда.
Люди, це, це люди в формі, а з українськими прапорами, співають гімн, вітаються, ві, вітаються гаслом «Слава Україні».
Отримують зарплату з бюджету.
Вони, коли з'явилась можливість, вони, вони підозрюються, ну підозрюються, суду ще не було, ще подивимося, як буде, буде суд розвиватись. А вони вивели півтора мільярди гривень. <laughs> Ну, і у тебе складається цей пазл в голові, що з цим далі робити?
Дивись, ну я, я це порівняю, знаєш, таким важкохворим організмом. І от ми віримо, що імунітет переможе. Тобто ми не опускаємо руки, хоча іноді хочеться на все це плюнути. Я іноді сам зриваюсь, говорю, от, довоюємо війну, плюну на все, <laughs> уїду куди-небудь в європейський чи американський університет, там, на якусь скромну посаду.
Та ненадовго поїдеш.
А, а, да, це, це ж, ну, любов така штука. А з іншого боку, да, є такі метастази, тобто ці от ракові пухлини, які хочуть знищити цю Україну, причому це не москалі, це люди, які певні, що це, тобто, треба як ті стерв'ятники, до, до, ще не померла, ще не вмерла Україна, вони її вже роздирають. І тут іде ця, цей герць, ця внутрішня боротьба, вона не фатальна. Тобто все залежить від того, у кого вистачить більше віри, згуртованості, готовності доводити справу до кінця. Тому, тому, ну от про П Д М Ш часто говорять, а як ви з рецепт, що ви виживаєте, тобто ви там, ну, умовно кажучи, добре забезпечені. Ну, я згадую президента, треба просто не красти. Звичайно, цього замало, бо треба це все знайти, нам, нам же ніхто податки не платить. Але це один з рецептів, да. І це велике питання до тих, кому довіряють, і міністерства, і армію, і правоохоронні органи. Тобто для вас це ліцензія на здирство, це, це даруй мені за пафос, служіння, бо оцей вкрадені півтора мільярда – це сотні смертей. У когось броніка, у когось аптечки, у когось турнікета, у когось не вистачило е, дрона, тобто у когось не вистачило Б К, у нас досі його менше. І це, власне кажучи, криваві гроші. Мало того, що вони не, ну я абсолютно вірю, не йдуть на користь, бо, а, але це, це, це ти вбиваєш. Тобто це той випадок, коли це не метафора, це пряма наслідок.
Це, це, це співучасть о, на боці ворогів у війні Росії, Росії проти України.
Да, безумовно. Причому тих ворогів ми знаємо, ми їх маємо право абсолютно легітимно вбивати, коли вони на нас напали. А тут же ми навіть не можемо...
Ні, на ви і пошепки, звісно.
Да, да. Тобто тут вони нам розкажуть про права людини, про презумпцію невинуватості.
Європейський суд.
Да, вон сьогодні дивлюсь, що Лієв, тобто якого там е- розповідали в яйця по сімнадцять гривень і інші історії. Нічого, вже очільник якоїсь ініціативи міжнародного розмінування.
Красиво, красиво.
Дай Бог.
Лієв, Олександр Лієв а, фігурує в справі про зникнення півтора мільярди гривень, які держава, Міністерство оборони виділило на закупівлю боєприпасів, а, мін, а, я не пам'ятаю якого калібру, немає значення, і танкових снарядів, які не з'явилися на фронті, а гроші розчинилися десь, невідомо, у чиїхось кишенях.
Да, да, да. Керівник відповідного департаменту, колишній керівник відповідного департаменту Міноборони. Брєзніков хорошо собі гуляє, тобто, ну, доки о, зло буде не покарано, от ми хочемо Путіна бачити в Гаазі, да, і правильно хочемо, і хочемо, щоб вони репарації заплатили, щоб військові злочинці були покарані, але поки ми не почнемо себе, ці також вбивають, тільки ті вбивають в обличчя, а ці в спину. І поки ми не доберемось до цих, поки справедливість і невідворотність покарання не почне працювати в Україні, ми не маємо морального права вірити, сподіватися, що суд в Гаазі має бути ефективніший за наші суди. І над цим варто подумати.
Я от що міркую, ми зібралися поговорити там про нашу ефективність, так, про, а, в тому числі про роботу П Д М Ш на фронті. Ти не так давно ти повернувся з, Харк...
На днях, да.
з Харківської області, так, але у нас така вийшла анти...
В Покровську був.
антикорупційна, по суті справи, тема.
Але ж це пов'язано. Це насправді, я ж кажу, дуже важко воювати, коли тебе з'їдає зсередини, коли тебе підточує зсередини, коли у тебе оця от пухлина просто нищить тебе зсередини. Тому, якщо б у нас Імунні здорові клітини переможуть, ми точно виграємо цю війну.
Ну і та, тут, по суті, справа питання, хто кого, так по великому рахунку.
І для цього треба почати з себе.
Сили, сили зла чи сили добра. І для цього треба починати з себе. Геннадій Друзенко, співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Геннадію, дякую.
Дякую.
І збір, і, шановні, і наш збір на броневий, бро, б, броньований автомобіль бронемедевак, а реквізити в описі до цього відео.
Переможемо. Бронемедевак.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.